Хух, принесла.
Друзі, а ось і підсумки магічного розіграшу від Орбіс Агро з нагоди Нового року. Нагадуємо, що, виконавши прості умови, а саме поставити лайк під відео розіграшу, залишити коментар, що саме ви хочете, зробити репост відео та бути підписаним на наш аккаунт, ви мали б змогу виграти ось такий набір книжок про Гаррі Поттера, конструктор Лего, Sony PlayStation п'ять та систему виливу рідких добрив. Учасників, які зробили всі ці умови, у нас триста вісімдесят шість. Ну що ж, починаємо розіграш. І починаємо ми з книжок. Друзі, ось двадцять чотири учасники написали, що вони хочуть книги. Зараз ми оберемо.